Природа оточує людину з самого народження і до останніх днів її життя. З найдавніших часів наші предки поважали природу і навіть поклонялися їй. Вони обожнювали не тільки світила й стихії, але й вірили, що кожне дерево, камінь, кожна квітка, не кажучи вже про звірів і птахів, здатні мислити та відчувати. І у порівнянні з людиною вони є давнішими і володіють особливими магічними силами. Наприклад, дерева, кущі та їхні плоди можуть приносити удачу, красу та здоров'я. Дикорослі види рослин мають винятковий природний потенціал і здавна використовуються для лікування грипу, застуди, запалень і подібних захворювань. Сьогодні у багатьох країнах світу дикі рослини відіграють значну роль у багатьох сільськогосподарських системах як джерело дикорослих продуктів харчування та паливної сировини. Крім того, вони відіграють важливу соціально-економічну роль через їх використання в ліках, барвниках, отрутах, укриттях, волокнах та релігійних і культурних церемоніях. Проте дикі ресурси загалом часто ігноруються та отримують мало визнання. Багато дикорослих ягід багаті вітамінами, мінералами та клітковиною, які є важливими складовими здорового харчування. Бузина – дикоросла рослина, широко поширена в Європі, Африці, Азії та Північній Америці. Квіти бузини збирали протягом століть для ароматизації напоїв. Також бузина має сильну фольклорну асоціацію з феями та чаклунством. Англосакси, а також середньовічні данці вважали бузину священною. Вважалося, що кожна частина дерева містить різні сили. Листя захищало дім і людей від злих духів, якщо їх висушити і повісити в дверях або на шиї людини. Також вважалося, що якщо біля оселі росте бузина, то дерево охороняє дім і всіх, хто в ньому живе. Крім того, існує легенда, що відьма може перетворюватися на бузину, а її деревину використовують для виготовлення чарівних паличок. Згадаємо, що найпотужнішою чарівною паличкою в романах про Гаррі Поттера є саме бузинова паличка.
Землевласники, люди та фермери зазвичай вважають бузину малоцінною рослиною, але як вони помиляються? Вміст первинних метаболітів, цукрів і органічних кислот надає бузині типовий солодкий і терпкий смак, а її характерний аромат пов'язаний з наявністю різних легких і фенольних сполук. Квітки чорної бузини багаті на рутин, холін та органічні кислоти – валер'янову, яблучну та оцтову. Серед фенольних сполук у ягодах бузини наявні антоціани, кверцетини та інші поліфенольні сполуки та флавоноїди, котрі викликають великий інтерес завдяки своїм корисним властивостям. Квіти та плоди бузини нині переважно використовуються для різних продуктів переробки. Використовують екстракти квіток бузини для напоїв, харчових ароматизаторів тощо. Квіти бузини відрізняються інтенсивним приємним запахом і служать основою для промислового виробництва безалкогольних напоїв та екстрактів. Сік бузини використовують як натуральний барвник для виробництва вина, фруктового соку та інших напоїв. Самі ж ягоди можуть бути основою для лікерів та настоянок.